Я собі взяла в Сільпо такі во штучки і йду хавати з молочком. Просто дивіться, не видно взагалі, що в вікні робиться. Гримить, блискає, жесть просто. Там машини просто стоять. Так, а в нас фігаче град. Не знаю, видно, не видно. Коротше. Так, ми вчора були в ветеринарній клініці, зробили знову всі прививочки, все зробили. Взяли отаку во. Зараз. Взяли отаку во таблеточку від кліщів. Вона на 3 місяці. Сьогодні 2 червня. Ой, липня. 2 липня, і я її сьогодні дам Деміку. Вона на 3 місяці.
Дивіться, шнур ми шукали.
Ми приїхали за Деміком, зараз йдемо, їдемо в село. Одіто трохи не по погоді. Тому чоловік побіг ще взяти курточки і штани. Але я в ках, так що теж задоволення. В селі набагато холодніше завжди, ніж тут. Не знаю чому. Чому там не холодніше, коли в нас жара, <laughs> теж непонятно. Ну, одним словом таке. Зараз їдемо в село. Треба допомогти Вові вилапати рибу, бо там факап свій. Там Іван запустив рибу, карась, який нафіг там не треба, і Вова злий. Нам треба вилапати того дебільного карася. Якось так. Так, чоловік мені взяв піцу, взяв такі штучки, казав, що дуже солодкі, сирники, пироженко, ту штучку, то я робила, там ще є з згущенкою. Як ти з борщом їсти солодкі вафлі?
Прикольно.
Взяв моє любиме печенько чокон, то я його зараз не хочу. Хочу сирник, Вова шукав 2 дня сирник. Дивіться, які голуби красиві. Дуже красиві голуби. Ми вийшли з дня народження, от там мама йде. Приїхали до Аврори. Подивимося, може, щось та й купимо. Ми прийшли з Аврори.
Дверку закрий.
Ага. Чекайте. Ми прийшли з Аврори, дещо купили. Сьогодні день народження у баби. Ми їй купили подарочок були, вже були в неї, вже поїли тортика. Відпочили, потренділи і пішли. Зараз ми їдемо до тата в гараж. Нам треба взяти зварку, бо там треба дещо приварити. І я крісло зламала, мені треба його, щоб Вова приварив. І я його якраз в селі почищу собі. От таке то діло. Так, я доїдаю вже абрикоски. Дуже солодке, стиглі. І бавлю з контру.
Дивлюсь фільм. Купила печенько. Хом'ячу. Люблю його. Воно таке м'ягоньке, пухконьке. Диви. Дуже смачне, багато крема. І фільм. І все.
Ой, собака!
Це корова. Ми відвезли маму з малим вже додому. Ми приїхали тільки що на здачі. Демік. Демік. Нічого не скажу. Ми набрали кабачки, у нас же кабачки виросли, красота.
Холодильник той на ключ, то
Короче. Взяли абрикоси, а вони тверді, як ябко, і кислі такі ж. Я тут зробила пиріг, ну як зробила, тільки роблю. Зараз його в духовку, чистила от пузички чорні, червоні, чорна малинка, він шоколадненький, смакота зверху шоколадкою буде. О! Просто дивіться, який вийшов пиріг файний, м'ягонький, шикарний. Просто дивіться, який.
З пузичками, з різними фруктами, м'ягонький, шоколадний, ляпота, тільки гарячий зараза. Не можу втриматись, бо смачний. А ще у нас сьогодні є світло. Вже 5 годин не виключають. І саме прикольне, що мали виключити з 1 до 5. Не виключили, я в шоці. Я настільки в шоці, що вам передати не можу. Я з тої радості і ноутбук зарядила, і телефон всі позаряджувала. Або і їсти приготувала. Що сказати? Можу знайти картину по номерах. Мені треба картину по номерах намалювати на кухню. Але мені треба таку картину, щоб відповідала до кухні. Бо у нас та стіна, вона повністю гола. І мені хочеться її чимось украсити, не знаю чим. Думаю, знайти таку картину по номерах. Але я вже шукаю рівно 3 місяці. І 3 місяці я не можу нічого знайти. Тому, я думаю, можете купити холст просто і самі намалювати. Так, в принципі, ліпше, тому що я можу вибрати собі любу картинку, любий колір, який мені треба, і просто сама намалювати. Я малювати вмію. Я ходила в художню школу. Ну, коротше, малювати я вмію. Просто коли я хочу, я це роблю. Коли не хочу, я це не роблю. Я куплю холст, куплю масляні фарби і попробую намалювати. В принципі. Ну, подивлюсь. Якщо ще знайду ту картину, яка би мені пасувала до кухні, з тематикою до кухні, тоді візьму. Якщо ні, то я візьму холст і сама намалюю. Що ще сказати? Я не знаю, що сказати. Я йду ще готувати. Я ще готую кабачечки, бо ми вчора були на дачі, зірвали куча. Я мало що показую за ці 2 тижні, тому що я була хвора, мене живіт болів, і я нічого не знімала.
А де там то є?
Давай, зять. Зять, зять.
Не візьме, поки той.
Зять. Давай.
Я буду теж скакати! О, Саша, ну давай.
Вова, обернись хоч передом.
Дай, дай. Саша, ну не підпригуй, та хай побавиться Вова. Ти і сам не хочеш і іншому не даєш.
Взять. Взять! Деймон, взять! Давай!